За допомогою штампа прибираємо оцей текстовий надпис з картинки. Перше. Оскільки тут завантажувались два I P G файла і одна картинка накладалась на іншу велику картинку, то обов'язково заходимо у вкладку «Слої», на спливаючому вікні обираємо потрібний нам слой, це є фон, клікаємо на нього, він починає бути підсвіченим, так? І після цього починаємо працювати вже зі штампом. Якщо завантажувалася лише одна картинка, то цього можна не робити. Таким чином, ми перейшли саме на цей слой, де будемо працювати зі штампом. Обираємо значок штампу, знаходимо його серед інструментів, клікаємо на нього, і одразу у нас у верхньому рядку світяться всі його характеристики цього штампу. Можемо перепровірити, в правому нижньому куточку є малесенька стрілочка, можемо на неї натиснути правою кнопкою миші, і тут буде варіативність штампів, які можуть використовувати. Ми обираємо просто інструмент штамп, так, з визначеним діаметром. За допомогою налаштувань ми можемо змінити цей діаметр. Якраз ось цій в строчці налаштувань, якщо клікнути на малесеньку стрілочку, то можемо за допомогою бігунка зробити більше або менше діаметр. Знову клікаємо на стрілочку, зникає спливаюче вікно. А тепер ми робимо зразок цього штампу. Обираємо потрібний фон, тиснемо клавішу Alt і тиснемо ліву кнопку миші. Все, ми сфотографували, ось ми бачимо, ось такий буде у нас зразок. І цим зразком ми знову-таки підводимо його до потрібного тексту, тиснемо лівою клавішою миші і закреслюємо. Те ж саме можемо зробити з іншим словом. Підводимо до нього, тиснемо лівою клавішою миші і закреслюємо. І що ми бачимо? Тут з'являється інший якийсь малюнок. Тобто, якщо ми підкрасимо всю картинку, то що таке взагалі штамп? Штамп – це ми сфотографували в одній, в першій точці, там де ми брали зразок, всю нашу картинку і просто перемістили її в ту точку, в якій ми почали використовувати цей штамп. Якщо нам треба прибрати те, що нам не подобається, тиснемо редакту-, редагування. Так, і тут є крок назад, в розкладці обираємо. Або можемо простіше, заходимо, є значок «Історія», І підіймаємось там, де ми починали цей штамп застосовуватись. І перед штампом обираємо потрібну строчку. Все. Ну, і тепер, як ми бачимо, у нас зберігся зразок у штампі. Давайте його зробимо нейтральним. Що для цього треба натиснути? У цій строчці, де характеристика штампів, тиснемо на штамп, так? І обираємо, от тут зразки у нас є, от, ось, наприклад, там, де нуль нуль пікселів. Все, у нас знову нульовий штамп, і ми можемо знову обираємо потрібний фон, підводимо, тиснемо Alt, тиснемо ліву кнопку миші, сфотографували. Тепер підводимо, не працює. Чого? Тому що обов'язково треба зайти у вкладку «Слої», обрати потрібний нам слой, це фон, і після того ми можемо вже зробити, знову підводимо Alt, ліва кнопка миші, і от закрасили тут. І тут ми давайте зробимо новий штамп. Так, от підвели Alt, ліва кнопка миші, і ось тут ми все.